Доброго дня, заступник командира ремонтно-відновлювального батальйону з психологічної підтримки персоналу, капітан Осипов Олег.
З Олегом ми познайомилися наприкінці минулого року у Житомирі, коли відкривали збір для 153-ї бригади на мобільну майстерню.
Ми відкриваємо збір на мобільну майстерню. Будь ласка, просимо долучатися до зазначеного збору.
Нещодавно, передаючи його бригаді обіцяну мобільну майстерню, ми познайомилися з Олегом ближче.
До повномасштабного вторгнення я був держслужбовцем, працював в Міністерстві економіки, займався паперовою роботою, зовнішньоекономічною діяльністю. Я до цього проходив службу в Збройних силах, і це мій обов'язок захищати. І коли мій ТЦК мною зацікавився, я без проблем прийшов і не шкодую про це. Я можу сказати, що боятися нормально. І я також, ну не то, що боявся, але в мене були певні опасіння, певні тривоги. Але коли я прийшов в військову частину і зустрівся з тими людьми, з якими я зараз проходжу службу, більшість цих опасінь пішла геть, тому що це чудові люди, це такі ж самі в минулому працівники цивільних професій, які просто встали до зброї, оскільки їх батьківщина потребує їхнього захисту.